Доброго дня! Мене звати Тарановський Ярослав, я старший слухопротезист медичного центру «Аврора», і сьогодні хочу з вами проговорити про догляд завушних слухових апаратів. Давайте нагадаємо, що завушний слуховий апарат складається з самого слухового апарату та індивідуальної вкладки. Давайте спочатку розглянемо догляд за самим слуховим апаратом. Максимум, що ви можете, в комплекті до кожного слухового апарату у вас входить футляр. В цьому футлярі є суха серветка, якою ви можете протерти сам слуховий апарат. Також ви можете і необхідно це максимально змінювати батарейку. Це весь максимум, який ви можете зробити за доглядом слухового апарату. Хочу підкреслити, що вмикається слуховий апарат закриванням батарейного відсіку, а вимикається відкриванням. Тобто кожен вечір, коли ви знімаєте слухові апарати і хочете покласти їх у футляр, я рекомендую відкривати батарейку і таким чином класти у футляр. І ще як ви можете доглянути за своїм слуховим апаратом, ми радимо чистити слухові апарати мінімум один раз на рік або один раз на півроку. Далі давайте перейдемо до індивідуальної вкладки. Індивідуальна вкладка знаходиться у нас в вусі. В неї може потрапити сірка, в неї може потрапити волога, вона може, ось ця трубочка може стати дуже твердою. Тому давайте розглянемо по порядку. Спочатку ми можемо замінити трубочку. Трубочка міняється тоді, коли вона вже стала тверда або змінила свій колір. Беремо нову трубочку, відміряємо необхідну нам довжину і відрізаємо. Після цього знімаємо стару трубку з нашої вкладки і одягаємо нову. Далі давайте розглянемо момент, що в індивідуальну вкладку потрапила сірка. Знову ж, переходячи до нашого інструменту, який з магнітом, ми можемо бачити з однієї сторони таку петельку, якою ми можемо дістати сірку, якщо вона десь недалеко. Так само, розібравши цей інструмент, ми отримуємо йоршик, яким можемо дістати сірку і глибше. Якщо сірка потрапила десь далеко і її важко дістати, ви можете використовувати таблетки для промивки індивідуальних вкладок. Беремо контейнер, відкриваємо, в воді розчиняємо таблетку та поміщаємо туди вкладку.
Деякий час вона лежить. Після цього ми дістаємо вкладку, сушимо її і обов'язково продуваємо. Продуваємо з, зі сторони одягання слухового апарату назовні. Продуваємо всі отвори, сушимо максимально, і вкладка готова до використання. Одягаємо її назад на слуховий апарат, і все у нас чисте. Далі аспект, який ми не зачепили, це сушка. Так як слуховий апарат ви носите за вухом біля вашої шкіри, людина пріє, в холодну пору року створюється конденсат, можливо, ви проживаєте десь в досить вологому регіоні, або маєте чрезмірне потовиділення, ми рекомендуємо вас, вам використовувати брикети для просушки слухових апаратів. Зараз розглянемо, як цим користуватися. Знову ж таки, беремо свій контейнер невеликого об'єму, але який щільно закривається. Видавлюємо сюди брикет і в такому стані кладемо його всередину. Прокористував, прокористувавшись апаратом цілий день, ввечері, замість того, щоб зняти, відкрити батарейку і покласти в футляр, ми знімаємо слуховий апарат, дістаємо батарейку, а сам апарат з вкладкою відкриваємо контейнер і кладемо всередину. І обов'язково закриваємо. Якщо не закривати контейнер з брикетом для сушки, брикет для сушки буде впитувати в себе вологу, яка знаходиться в вашому приміщенні. Зранку прокидаємося, дістаємо свій просушений апарат, вставляємо батарейку і користуємося. Стосовно брикетів для сушки, як зрозуміти, наскільки його вистачає? Коли брикет новий, ви бачите, що гранули всередині помаранчеві. Як тільки вони побіліють, це каже про те, що його потрібно замінювати. Це все дуже індивідуально, в залежності від того, наскільки багато вологи в слухових апаратах. Також сушку можна використовувати і електричну. Зараз я вам показав звичайна сушка, так само і присутні електричні сушки для слухових апаратів. А за тим, щоб придбати собі це все, можете звертатися до медичного центру «Аврора».